Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, помітив я, дружні, що на каналі ще не було ні разу кукурудзи, тому я вирішив зняти сьогодні відео на кукурудзу. Сьогодні ми з'їмо цю кукурудзу. І скільки я вже разів сказав в цьому відео кукурудза, напишіть в коментарях. Коротше, ми ще з вами не пробували, я тільки подивився в студію, там ми лише пробували чіто зі смаком кукурудзи. Здається, чітос, або я не знаю. Та, і зараз ми прореагуємо на саму кукурудзу, посолимо її, але вона вчорашня. Мама каже, що вчорашня вона вже буде не свіжа. Ну я її зігрів вже пару раз, пару разів перед відео я її грів, десь три рази. Та, думаю, буде вже нормально. Зараз попробуємо, що вона з себе смачна, не смачна, як вона на смак. То літо, знаєте, спека, то якраз час кукурудзи. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти кукурудзу, рудзу, рудзу. Давайте з вами її пробувати. Та не знаю, я поки що, я напевно тако ставлю, бо то тако ставиться. Я би мав би знімати у двадцять першій годині, але просто зараз світліше, то я знімаю, знаєте, е- зараз. Зараз я знімаю. Бо зараз світліше, ніж е, там, як я у двадцять першій буду знімати, там темніше, там вже буде е, темно, а, а так хоча б ще в сьомій годині, ну, пів восьма година, ще трохи світло, так. Ще ві-, видно, коротше, день, та. Чекайте, бо то я хочу вас трошечки відсунути. О, О, тепер супер. Ну що, посолимо, дружні, та? Цю кукурудзу я посолю. Зараз будемо пробувати. Потім буду витирати. Гаряче. Гаряче, поїхали. Ммм, нічого, нормально. Ммм, солодка. Зразу можна вісім балів ставити на ходу, на люту. Ми вчора їли кукурудзу, мама каже, зніми відео на кукурудзу. Думаю, подивився у творчу студію, ми ще не знімали. Думав, у двадцять першому році ми знімали. Ні, не знімали, можна зняти. Та о. Чудова ідея, мам. Знімаю на сьогодні. Бо я купив вчора ем енд ем шоколад. У магазині їхав у місто. У нас, коротше, швидше вчора з роботи відпустили. Думаю, за цей час зганяю я у місто. І зганяв, подивився в місті е, шоколадний ем енд ем's. Шоколад, молочна плитка. ем енд ем сто сім гривень, здається. І думаю, блін, я не хочу сьогодні ем енд ем знімати, бо десь на кругле число зняв, але я і не буду кожен день у місті. Взяв наперед. Не знаю, коли той вийде ем енд ем, в кінці відео я вам його покажу. Так. М, Тому, думаю, кукурудза, о, кукурудза точно піде на сьогодні.
Сьогодні у нас скільки? Три роки, як ми знімаємо кожен день відео? Ммм. Ми ж пропускали цього року. Та, я знаю. Ну, я маю на увазі, почали знімати кожен день відео. друге серпня. Взагалі то перше серпня вчора. Але м- першого серпня дві тисячі двадцять першого я тоді зняв розмовне відео. Що будуть виходити всякі розважальні відео, там, типу, сказав, е, всякі смішнявки короткі, якраз, типу, короткі YouTube шорти чи що. М- Їда, і якраз другого серпня я почав їду знімати. Бо другого серпня на наступний день я купив сухарики. Моя перша реакція була на сухарики. На їду, так, тому такі справи. Уже три роки. Ну, взагалі-то, м- я ще у двадцятому щось там їв, але почав тако офіційно з другого серпня. На їду знімати. Тому таке справа. Навіть солити не треба. Не так посолено. Я вже посолю тако. Над тарілкою. Так. Добра кукурудза. То, що зараз один мінус від кукурудзи, зараз зуби заб'ються. Угу. І зуби почать трохи боліти. Не то, що вона солодка, але щось бракує. Бо я так кусаю. Ммм. Солодка кукурудза. Мені зразу нагадався, от, знаєте, ці, що по пляжах ходять і кажуть, горяча кукурудза. Знаєте, нагадую. Сьогодні запустив стрім, набрали п'ять тисяч переглядів на стрімі і плюс сто підписників, уже сорок дві тисячі шістсот. Коротше, скоро сорок три. Бачите, стрімами ми ростемо більше. Уперед. Угу.
Це YouTube уже достав. Я маю вже три функції на YouTube виконувати. Бо все, я маю все вже робити. І стрімити кожен день, і YouTube шорти знімати кожен день, і ці відоси знімати кожен день. Але ви зараз скажете, так, ти можеш хоча б вже ці відоси не знімати. Ага, якраз ці відоси допомагають мені до монетизації дойти. Це раз. А по-друге, вже як я сто переглядів на кожному відео, теж, знаєте, ви скажете, це ж мало порівняно з шортами та й стрімами. Так, але все одно я вважаю непогано, бо того, що у дві тисячі порівняно з двадцять третім роком, у мене там кожне відео не набирало по сто переглядів. Там було шістдесят тридцять, а бували такі відоси, що взагалі нуль переглядів. Тому, ну, нуль, ну та, десь, якщо я забагато заливав, то нуль переглядів або десять переглядів. Тому я вже мушу м- і то робити, і то робити. Я думаю, хоч не буду стрімити кожен день. Ні, маєш тобі. Воно приносить аудиторію. Доводиться стрімити на додачу. Хм. Тому, знаєте, хочеш жити, вмій вертеться, як то кажуть. Тобто, хочеш аудиторію, вмій крутитися. І то знімаю, і то знімаю. Але добре, що YouTube протовкує мій канал в топи. Бо, наприклад, Bruno The Great, не, взагалі не хоче. А мій канал хоч протовкує. Але моя ціль тепер нова. п'ятдесят тисяч хочу набрати, попробувати. Ну, чи я наберу в кінці літа, чи я наберу до кінця літа. Ну, мені байдуже, але хочеться до кінця. М- ну, як сказати, ну, хай буде за пару місяців набрати п'ятдесят тисяч. Ну, до кінця цього року, можна сказати, так. Я думаю, до кінця року ми вспіємо. Але знаю точно, що ми вже успіли кукурудзу з'їсти. Ще трохи лишилося. Не дойде. Якесь таке лахмате чудовисько нагадує, правда? <laughs> Угу. Але смачна, солодка. Слухайте, може дев'ять поставити? Але ні, бо вона заду... вона дуже солодка, я думаю, що кукурудза такої не має бути. вісім балів.
Ну, мені сподобалось, головне не зіпсовано. Давайте поставимо вісім з плюсом. вісім з плюсом. Там класна кукурудза, пробуйте. Я не знаю, яка вам попадеться. Ну, кукурудзу цього літа спробувати вам обов'язково треба. Смачно. Так, зараз покажу ем енд ем шоколад. Так, де тряпка? Тряпка моя тряпка. дев'ять хвилин знімає. Ось, дружні. Учора я купив оцю плитку шоколаду ем енд емс. Та, оце з цим червоним, оранжевим. Та. Не знаю, я думаю, може, коли ми вже все перезнімаємо, то з Польщі, там вже небагато лишається з Польщі. Ще трохи перезнімаємо по круглих числах. І вже, я думаю, що десь це на тридцяте серпня або двадцяте чи двадцять четверте серпня може це вийде, не знаю. Подивимось. Подивимось, коли я це знімлю, подивимось. Одним словом, подивимось, бо нічого не можу гарантувати, бо я маю ще то познімати. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Сподобалося відео, е, напиши коментарі, що я е, додивився до цього моменту. Можеш поставити лайк. М, Подивився, актив був під вчорашнім відео. Спочатку ви поставили тридцять чотири чи тридцять п'ять лайків, тепер вже дванадцять. Слава Богу, що не сім, не вісім. Ну але дванадцять лайків капець. Я думав, хоч буде тридцять, ні дванадцять. Що маємо, то маємо. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте, йоу. Ой. Поїли супер, поїли клас. Ось такий качан. Всім пока.